Ідея прокласти рейковий транспорт під землею в центрі Києва з'явилася ще наприкінці 19 століття. Проте тоді йшлося не про міський транспорт, а про міжміську магістраль – Петербурзько-Київську залізницю. Газета «Київлянин» у 1895 році писала про це так. Управління південно-західних залізниць нині працює над деталями проекту Петербурзько-Київської лінії. За одним із варіантів плану передбачається спорудити пасажирський вокзал на Бесарабці, а самі колії прокласти під землею, у тунелі. Тунель починатиметься поблизу Нижньоволодимирської вулиці, нині це частина Володимирської, проходитиме під землею до Бесарабки, далі у напрямку Липок, Лютеранської церкви, Царського саду, сучасний Маріїнський парк, і виходитиме на поверхню біля набережної Дніпра. Звідти колія мала йти вздовж берега, у північному напрямку. Вартість будівництва вокзалу разом із тунелем оцінювалася у 2 мільйони рублів. Цей грандіозний проект не вдалося реалізувати. Перші реальні плани створення підземного трамваю у Києві з'являються восени 1916 року. Наприкінці вересня голова Київського відділення Російсько-американської торгової палати звернувся до виконуючого обов'язки міського голови Федора Бурчака. На засіданні палати розглядали питання розвитку транспортної системи міста. У протоколі зазначалося, що останніми роками комерційне життя Києва розвивається надзвичайно швидко, майже в американських темпах. Водночас транспортна інфраструктура залишається вкрай слабкою. Існуючі міські електричні трамваї не відповідають потребам часу. Єдиний шлях покращити ситуацію – збудувати підземну електричну залізницю за американським зразком. Однак революційні події 1917 року остаточно зупинили цей задум. До теми метро повернулися вже у 1918 році за правління гетьмана Павла Скоропадського. Поштовхом стала трагедія – вибух артилерійських складів на Звіринці 6 червня 1918 року, який майже повністю зруйнував цю місцевість. Восени того ж року заступник міністра шляхів, інженер Чубинський, у розмові з газетою «Відродження» поділився планами відбудови району. Передбачалося створення нового урядового центру та розміщення інститутів новоствореної Академії наук. Оскільки район був віддалений від історичного центру, інженери запропонували з'єднати його лінією метрополітену. Після відставки гетьманського уряду в грудні 1918 року ідея підземної залізниці знову залишилася лише на папері. Новий поштовх ідея будівництва метро у Києві отримала після того, як у 1934 році столицю УРСР перенесли з Харкова до Києва. Саме тоді з'явилася потреба у сучасній транспортній системі, здатній з'єднати нові адміністративні, промислові та житлові райони міста. 5 липня 1936 року в газеті «Більшовик» була опублікована стаття, у якій детально описувався проект київського метрополітену, розроблений завідувачем відділу залізничного руху Інституту транспортної механіки Академії наук УРСР інженером Дульнєвим.
Згідно з планом, будівництво метро передбачалося у три етапи. Загальна довжина лінії мала становити 48,5 км, із яких лише 9 підземні, а решта проходила б у так званих верхніх тунелях. Це означало, що колії прокладалися просто по земній поверхні, а зверху накривалися каркасом із дешевих матеріалів. Планувалося, що перша лінія пролягатиме маршрутом: Індустріальний інститут, нині політехнічний, вокзал, товарна станція, Бесарабка, урядовий центр, нині Михайлівська площа. Загальна довжина мала становити 10,5 км, з них під землею лише 2. Маршрут другої лінії, за описом у статті, виглядав так: Петрівка, нині Поділ, станція «Динамо», яка тоді була розташована на набережному шосе, Дарниця. Загальна протяжність близько 20 кілометрів, з яких лише 2 під землею. Третя лінія мала стати найдовшою за кількістю підземних ділянок і пролягала за маршрутом: Петрівка, Лук'янівка, Індустріальний інститут, Солом'янка, вокзал, оперний театр, Червоний стадіон, нині НСК Олімпійський, Звіринець, музейне містечко, Києво-Печерська лавра. Її довжина мала становити 18 кілометрів, із яких 5 – підземні ділянки. Того ж 1936 року на засіданні президії Київської міської ради розглядали дипломну роботу інженера Василя Папазова під назвою «Проект київського метрополітену». Експерти високо оцінили його напрацювання, зазначивши, що автор вдало спроектував напрямки трас і розташування станцій. За цю роботу Папазов отримав грошову премію у розмірі 1000 рублів. На жаль, жодної подальшої інформації про ці проекти не збереглося. Ще однією грандіозною довоєнною будовою у Києві стало спорудження масштабного інфраструктурного проекту, який передбачав підземні тунелі під Дніпром. Цей задум нині відомий під неофіційною назвою «Сталінське метро». Будівництво розпочалося у 1938 році. За проектом, залізничні тунелі мали дублювати Петрівський міст на півночі та Дарницький на півдні. Основною метою спорудження цих тунелів була підготовка до можливої війни. Вони мали забезпечити можливість перетину Дніпра у випадку, якщо залізничні мости, особливо вразливі до атак з повітря, будуть зруйновані. Конструкції проєктували так, що по них могли пересуватися не лише потяги, а й автомобільний транспорт чи навіть танки. Будівництво, яке у документах проходило під грифом «Будівництво номер 1», мало колосальний масштаб. Для забезпечення робіт зводилися спеціальні виробничі підприємства, що виготовляли будівельні матеріали та металеві тюбінги для тунелів. Усе відбувалося в умовах підвищеної секретності. Однак відомо, що до 1940 року на будові працювало близько 20 тисяч робітників. Роботи тривали до самого липня 1941 року, майже до моменту вступу німецьких військ до Києва.
Після відступу німців у 1943 році роботи на короткий час відновили, проте темпи були вже значно нижчими. Остаточне рішення про припинення будівництва ухвалили у 1949 році, визнавши проект неефективним та надто дорогим. Частина тюбінгів, виготовлених для тунелів, згодом отримала друге життя. Їх використали під час спорудження вентиляційних шахт київського метрополітену. До питання будівництва метро у Києві повернулися ще до завершення Другої світової війни. 5 серпня 1944 року Рада народних комісарів СРСР ухвалила секретну постанову про будівництво метрополітену в місті Києві. Вже за 2 тижні, 17 серпня 1944 року, Раднарком УРСР створив спеціальну комісію, яка мала визначити основні принципи та напрямки майбутнього будівництва. Саме на основі її напрацювань у 1945 році Інститут Діпромісто розробив документ під назвою «Генеральна схема транспорту міста Києва». Однією з ключових частин цього плану став детальний проект метрополітену, що включав три лінії. Їхні траси майже повністю збігалися з напрямками сучасних гілок київського метро, хоча в деталях відрізнялися від сьогоднішнього вигляду. Саме тоді вперше з'явилася ідея пересадкового трикутника, центрального вузла, який ми бачимо на карті метро і нині. Насамперед планувалося будівництво лінії, що сьогодні відома як Святошинсько-Броварська. До її складу мало увійти 9 станцій: Більшовик, Політехнічний інститут, Галицька, Вокзал, Саксаганська, Оперний театр, площа Калініна, нині Майдан Незалежності, Липки та Метроміст. На перспективу передбачали ще дві гілки – Куренівсько-Сталінську, нині Деміївську, та Сирецько-Печерську, які загалом мали охоплювати 13 станцій. Цікавим моментом проекту 1945 року було те, що лінії метро планувалося вивести за межі міста – до Василькова, Ворзеля та Броварів. Передбачалося, що підземка стане не лише міським транспортом, а й засобом підвезення працівників із приміських населених пунктів до Києва. Навесні 1945 року у районі площі Калініна, нині Майдан Незалежності, розпочалися геолого-розвідувальні роботи. Майже одразу ж почали готувати будівельний майданчик для першої шахти. Через кілька місяців аналогічні дослідження проводилися біля оперного театру та залізничного вокзалу. Результати показали, що в центральній частині Києва метро доведеться будувати глибокого закладення через складний рельєф і водонасичені ґрунти. Інженерам довелося вперше зіткнутися з такими проблемами, як заморожування ґрунту, що було абсолютно новим для київських будівельників. Для остаточного затвердження трас першої черги були підключені фахівці Московського інституту «Метрогіпротранс». Вони провели аналіз пасажиропотоків, після чого створили карту Києва з уточненою трасою та розташуванням станцій. У результаті було вирішено відмовитися від станцій Саксаганська та Оперний театр, замінивши їх однією – Університет. Також прибрали станцію на Галицькій площі.
У квітні 1949 року наказом Міністерства шляхів сполучення було створено організацію «Київметробуд», яку очолив Пилип Кузьмін. Уже влітку того ж року будівельники заклали перші шахти майбутнього метро. Одним із найскладніших етапів у будівництві підземки стала прохідка тунелів. На більшій частині траси першої черги тунелі споруджували закритим способом, використовуючи звичайні гірничі методи. На ділянці між станціями Дніпро та Арсенальна роботи виконували за допомогою гірничо-прохідницьких щитів і еректорів, які використовувалися для встановлення чавунних тюбінгів. За проектом, у місцях із суглинками та порушеними спондиловими глинами передбачалося застосування підвищеного тиску повітря, але будівельники вирішили спростити процес і пройшли цю ділянку без стисненого повітря. Це були перші тунелі київського метро, облицювання яких виконували з чавунних тюбінгів. Уже в грудні 1951 року відбулася перша збійка – з'єднання тунелів між станціями Арсенальна та Дніпро. Тунелі від Арсенальної до університету здебільшого прокладали вручну. Прохідники з відбійними молотками просувалися вперед не більш ніж на пів метра за добу. У 1952 році було проведено всесоюзний конкурс на проекти оформлення станцій першої черги. У ньому взяли участь десятки архітекторів із Києва, Москви, Ленінграда, Харкова та інших міст. Проекти створювалися в дусі сталінського ампіру, тож ескізи вражали пишнотою та монументальністю. Архітектори прагнули поєднати ідеологічну символіку того часу з архітектурою Києва, зокрема з відбудовою Хрещатика. Особливу увагу приділяли і українським національним мотивам, які мали знайти відображення у декорі станцій. Однак 7 вересня 1953 року Рада міністрів СРСР ухвалила секретну постанову про припинення будівництва метрополітену в місті Києві. Офіційно це пояснювали тим, що в найближчі роки таке будівництво не відповідає інтересам народного господарства СРСР. Роботи було законсервовано. Лише 5 липня 1955 року розпорядженням Ради міністрів будівництво відновили, а вже 4 листопада того ж року ЦК КПРС і Рада міністрів ухвалили знамениту постанову про усунення надмірностей у проєктуванні та будівництві. Саме цей документ став межовою лінією між добою сталінського ампіру та новим більш стриманим і функціональним підходом у радянській архітектурі. Якби будівництво київського метро не заморозили у 1953 році і воно відкрилося хоча б на кілька років раніше, цілком можливо, що сьогодні ми бачили б втілення архітектурних проєктів 1952 року. Після відновлення робіт із будівництва київського метрополітену у середині 50-х років на об'єкті впровадили низку технічних нововведень, що мали важливе значення не лише для столиці, а й для всієї радянської практики метробудування.
До цього часу перегінні тунелі метро традиційно споруджували з чавунних тюбінгів, що потребувало величезної кількості металу. На Київметробуді вперше було розроблено та успішно випробувано обробку тунелів із залізобетонних збірних блоків. За своїми міцнісними, гідроізоляційними і експлуатаційними властивостями нові залізобетонні тюбінги нічим не поступалися чавунам, але при цьому вимагали у 10 разів менше металу. Якщо для одного кільця чавунної обробки потрібно близько 6 тонн металу, то для залізобетонної лише 600 кілограмів. Кожне кільце тунелю складалося із 7 окремих блоків, ширина кільця становила 1 метр. Укладання блоків виконували за допомогою спеціального механізму – блоку-укладача, який рухався слідом за проходкою вибою. На його передній частині розташовувався висувний важіль вантажопідйомністю до 3 тонн із противагою, що оберталася на 360 градусів. Завдяки цій механічній руці блок можна було точно встановити у потрібне місце кільця. Спочатку залізобетонні блоки виготовляли кустарним способом. Проте згодом було створено спеціальний завод збірних залізобетонних конструкцій, який виробляв понад 10 тисяч кубометрів продукції щорічно. Ще одним нововведенням стало створення механізованого прохідницького щита нової конструкції, розробленого інженерами Київметробуду. Він дозволив у 4 рази прискорити прохідку тунелів і суттєво підвищив продуктивність праці. Цей щит призначався для роботи у глинистих ґрунтах. У його передній частині розміщувався металевий диск, який обертався, з діаметром, рівним поперечному перерізу тунелю. На диску встановлювали ножі струги, що під час обертання зрізали породу тонкими шарами завтовшки 6-10 мм. Щоб визначити найефективніший спосіб розробки таких ґрунтів, інженери провели серію експериментів, випробували стругання, фрезерування та сколювання порід. Результати показали, що метод стругання є найефективнішим, і саме на його основі створили новий щит, який отримав назву «Київський». Щит рухався вперед безперервно за допомогою гідродомкратів. Після кожного просування на 1 метр встановлювалося чергове кільце тунельної обробки, після чого цикл повторювався. Вперше київський щит було застосовано під час прохідки правого перегінного тунелю між станціями Хрещатик і Університет, де він показав чудові результати. Починаючи з 1957 року, в Києві розпочалося безпосереднє будівництво станцій метрополітену. Зведення самих станцій загалом проходило без значних труднощів, за винятком вокзальної, де довелося застосувати технологію заморожування ґрунту. Натомість, під час прохідки тунелів і будівництва ескалаторних нахилів метробудівцям довелося зіткнутися з чималою кількістю проблем і непередбачуваних ситуацій. Найскладнішим виявився перегін між станціями «Університет» і «Вокзальна». Саме тут прохідка тунелів проходила через водонасичені ґрунти під руслом річки Либідь, яку ще раніше прибрали в колектор.
Традиційний спосіб прохідки був визнаний занадто небезпечним. Існував високий ризик затоплення готових тунелів пливунами, що могло призвести до просідання поверхні і навіть обвалу будівель над ними. До того ж, роботи проводилися під житловими кварталами, заводами та поблизу залізниці, що робило ситуацію ще більш ризикованою. У грудні 1958 року на цьому перегоні було вирішено застосувати кесонний спосіб прохідки. Суть його полягала в тому, що воду з ґрунту видавлювали за допомогою високого тиску, створюючи сухі умови для роботи. Метод був ефективним, але важким і небезпечним для здоров'я прохідників. Через різницю тисків існував ризик кесонної хвороби, а сам процес відзначався низькою швидкістю виконання робіт. Поряд із кесонною прохідкою використовували технологію заморожування ґрунту, що допомагало стабілізувати нестійкі ділянки. Перший тунель вдалося успішно пройти саме кесонним методом. Однак під час прохідки другого тунелю метробудівці зіткнулися з пливуном. В один момент у тунель ринулась крижана вода, створюючи загрозу повного затоплення вже готових ділянок. Лише завдяки миттєвій реакції інженерів і робітників, які різко підвищили тиск у кесоні, вдалося уникнути трагедії. Подолавши численні труднощі, будівельники зуміли завершити роботу. 15 грудня 1959 року на перегоні «Університет Вокзальна» відбулася остання збійка тунелів першої черги київського метрополітену. Ця подія стала символічним фіналом найважчого етапу будівництва та наблизила відкриття першого метрополітену України. Проектом передбачалося, що глибина закладення станції «Арсенальна» перевищуватиме 100 метрів. Це створювало серйозну проблему. На той час у СРСР не існувало жодного підприємства, яке мало б досвід виготовлення настільки довгих ескалаторів. Тому було вирішено побудувати два ескалаторні тунелі, між якими розмістили проміжний вестибюль. Інженери Київметробуду запропонували новаторський метод спорудження – побудувати залізобетонну конструкцію вестибюля на поверхні, а потім опустити її під землю під дією власної ваги – понад 5000 тонн. Порівняно зі звичайним гірничим методом, цей спосіб мав значні переваги. Термін будівництва скорочувався в 1,5 раза, витрати бетону зменшувалися удвічі, а якість робіт була набагато вищою, оскільки бетонування виконувалось у зручних умовах, на поверхні. Подібна технологія вже випробовувалася раніше, під час спорудження станції «Університет», але там глибина опускання була значно меншою, а небезпеки прориву пливунів не виникало. Проміжний вестибюль був залізобетонною підземною спорудою циліндричної форми, діаметром 22,6 метри та висотою 18,7 метри, накритою куполом.
Конструкція складалася з циліндричного стакана та купола, які бетонували просто на земній поверхні, точно над місцем майбутнього розташування. Після опускання на проєктну глибину бетонувалося днище. По нижньому периметру споруди був встановлений сталевий ніж, який під тиском власної ваги врізався в ґрунт, коли його вибирали знизу. Поруч на відстані 10-15 метрів пробили демонтажний ствол, через який піднімали розроблений ґрунт на поверхню. У центрі вестибюля проходив вертикальний шурф. Через нього скидали породу вниз і вивозили горизонтальним транспортером до підйомника. Для розробки ґрунту використовувався електроескаватор, який установили всередині вестибюля ще до початку опускання, через спеціальний боковий отвір, який потім забетонували. Після завершення робіт машину розібрали і підняли нагору окремими деталями. Зважаючи на складну геологічну будову місцевості і присутність ґрунтових вод, для забезпечення в цих умовах можливості проходження ґрунт на всю проектну глибину по зовнішньому контуру вестибюля заздалегідь було заморожено. Це робилося за допомогою пробурених із поверхні свердловин, розташованих у шаховому порядку в два ряди, через 2 метра одна від одної. Товщина по контуру штучної замороженої стінки досягала 4 метрів. Коли конструкція занурилася на глибину понад 18 метрів, над куполом почала утворюватися воронка, яку засипали винятим ґрунтом. Це створювало додатковий тиск і прискорювало опускання. Найінтенсивніший рух споруди відбувався під час вибірки ґрунту з-під ножа. Запланований час опускання становив 4 місяці, але фактично роботи завершили на 5 діб раніше. Точність опускання контролювали за допомогою геодезичних приладів. Якщо виявляли перекос, ґрунт з відсталої частини негайно вибирали вручну. Використовувати механізми для розробки породи під ножем було неможливо, а тому ці операції виконувались вручну. На фінальному етапі по периметру підвели бетонний стрічковий фундамент, який зафіксував конструкцію у проектному положенні. Людей доставляли всередину споруди через шахтну трубу, що кріпилася в куполі, та нарощувалася в міру опускання. Після встановлення вестибюлю на потрібну глибину забетонували днище, і на цьому будівництво проміжного вестибюлю станції Арсенальна було завершено.